Me gusta la...
Мені подобається ліпка ваших дамплінгів. Доволі красиво.
Ajá, ajá. Hacer.
Скуштуйте, будь ласка, Дарино.
Dígame.
І як вам?
Солене.
Не, невлучно ми зі смаками погралися.
Si yo tuviera que comer
Ви додали забагато пасти том-ям та солі.
asiática, yo estoy
Хочеться все це запити водою і більше не куштувати.
Угу.
Пересолити це жесть. Даша завищує про себе очікування, занижує очікування з приводу мене. Всесвіт бачить, Всесвіт не вибачає такої необачливості, такої зухвалості.
El relleno debe estar
Начинка розпадається, а вона має триматися купи.
por dentro.
Ну, я казала, типу, Даша, що начинка має триматись. Ну, а що я можу з- зробити? Я сказала про цей факт, сказала. Вирішили так робити, значить так, все.
А можна спробувати? Мені просто цікаво. Заради чого ми пожертвували собою?
Можна я скуштую? Заради чого? Я піднялась на балкон. Моя ж ти прелість, моя ж ти з самої першої хвилини са- казала, що підніметься. Типу, коротше.
Щоб об'єктивно їх оцінити і хоча б потім висказати своє фе, я маю точно знати, що це було по смакам.
Ідіть сюди. Щоб у вас щасливе обличчя було. Шмакую. Не хочеться аж ковтати, так, Людмила? Ну, прям.
Угу.
Куштує, стоїть, морду кривить, коротше.
Дива не сталося. Там був е, е, триндець в квадраті, а може і в кубі.
Люда зробила, знаєш, такий вчинок дуже негарний. Начебто я цариця, а всі інші, ну, а я така класна стояла на балконі. Так ти сама с- висунулася на балкон. Ну так стій тоді мовчки. Жопа якась.
Я просто розумію, що Люда пожертвувала тим, щоб проявитися самій, да, е, заради продуктів. І піднялася на балкон. А я знаю, що Віка там стояла, кричала, що вона майстер, просто майстер таких страв, що я зараз таке тут наготую. Людок, ти просто головне, йди на балкон. А я тут зараз все зготую.